Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 26 червня, середа. У середу на моєму каналі програма «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про сьогоднішню заяву Володимира Зеленського. Він перебуває на Донеччині, де він сказав, що зробить відповідні висновки щодо профільних урядовців, які не були у прифронтових зонах по півроку і більш. Тобто, на його думку, перебування зможе бути, ну, необхідністю для того, щоб приймати нагальні і негайні рішення. Ну, ніби правильно, так? Ну, зокрема, міністр оборони мав би їздити, там, ну, якщо не зовсім на фронт, то десь близько коло фронту, але сенсу їздити нашому міністру оборони нема жодного, бо для того, щоб туди їздити, треба, ну, щось розумітися в військовій справі. І по великому рахунку, що йому буде доповідати там, що буде відповідати в Києві, там, ну, для нього великої різниці нема. Ну, це так, як є у нас, так, як є. Бо з моєї точки зору, під час війни все-таки я вважаю, що міністром оборони мав би бути військовий або колишній військовий, тобто, ну, безумовно, з певним досвідом і знаннями для того, щоб розумітися, що відбувається, і, можливо, навіть десь і допомагати Збройним силам України безпосередньо своїм досвідом і своїми знаннями. Щодо інших міністрів, ну, я не знаю, яких міністрів мав на увазі Володимир Зеленський, коли він сказав профільні. Побачимо, він повернеться в Київ, чи будуть якісь зроблені висновки, напевне, це буде озвучено. Можливо, навіть когось і звільнять, а можливо, ця заява була тільки для того, щоб приїхати якогось звільнити, і рішення було прийнято ще до цієї заяви. Бо в цьому випадку навіщо тоді створювались військові, так, обласні адміністрації на місцях? Для того, щоб виконувати саме ці нагальні проблеми, саме от сьогодні на сьогодні, чи там година на годину. Для цього там і є люди, яких призначає особисто президент України Володимир Зеленський, які відповідають за те, щоб в тих областях, в тих регіонах, прифронтових регіонах, щоб все вирішувалося так, як потрібно. Ба більше, ну, який сенс приїжджати міністру, якщо цей міністр самостійно не може прийняти жодного рішення? Посадовець, який позбавлений можливості приймати самостійні рішення, він ніколи їх не зможе прийняти, навіть як це дуже-дуже необхідно, йому все рівно потрібно буде узгоджувати це з Офісом президента. Давайте будемо реалістами. Ми всі розуміємо, що, на жаль, Кабінет міністрів це, ну, перетворився в орган, який виконує вказівки з Офісу президента.
Тому сенсу їхати там міністру, щоб саме приймати якісь нагальні рішення, ну, нема, бо він їх не зможе прийняти. Для цього є там керівники воєнних військових адміністрацій. І вони мають ці рішення приймати. У них є, в принципі, мають бути для цього всі відповідні повноваження. Тому ця ситуація із цією заявою, на мою думку, вона, ну, носить такий характер, як мені видається, знову ж, це може бути спонтанна заява, може бути і ні, але на когось хочуть покласти якусь відповідальність. За що відповідальність? Не знаю, що там на Донеччині, там от ж ніби доповідав головнокомандувач генерал Сирський, сказав, що там третя лінія оборони там на 90% побудовані фортифікації, що цивільними, так? І не знаю, чому про цивільних доповідав Сирський, але так чи інакше, ну, щось там геть все, з моєї точки зору, не зовсім гаразд і запутано. Там незрозуміла, яка ієрархія, відповідальність, функціональні обов'язки, коли, виявляється, треба, щоб особисто там приїжджав міністр. Безумовно, певні речі, якісь такі стратегічні, які приймаються, ну, наприклад, на ставці Верховного командування чи на засіданні Ради національної безпеки і оборони, якщо це якесь, ну, якщо ми говоримо про будівництво фортифікаційних та споруджень, укріплень, які були розглядалися і на ставці, і Раді безпеки, і з цього приводу були заяви президента, там, можливо, дійсно треба було, щоб певні міністри туди приїжджали, там ці плани якось узгоджували, розуміли, але, ну, знову ж, там ж був призначений відповідальний, як ходять чутки, і знову ж офіційно не підтверджена інформація, що колишнього великого фахівця і куратора великого будівництва, пам'ятаєте, такого, був заступником глави Офісу Тимошенка Кирила, його ж призначили ніби на медійний напрямок в Міністерство оборони, радником міністра, але, ну, всі злі язики говорять, що саме для того, щоб він освоював от будівництво фортифікаційних споруджень. Так чи то не так, ну, то вже хай потім розбираються відповідні органи, бо дійсно там проблеми з будівництвом є на Харківщині, всі це побачили наочно і про це навіть публічно заявляли наші військовослужбовці. Тому ця ситуація з поїздками на фронт, вона може бути, ну, виглядати більше як якісь піар-поїздки. Можливо, так, у команді президента він сам особисто вважає, що його поїздки якимось чином, ну, йому допомагають. Так, там, то, що там є, безумовно, піар-складова, тут питань, ну, жодних сумнівів у мене нема. Але, можливо, вони вважають, що це буде піднесення там морального якогось духу.
для того, щоб там вручити нагороди. Ну, в даному конкретному випадку він був сьогодні на Донеччині, і він там представляв нового командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, бригадного генерала Гнатова. От. І там знову ж заслухав, почув, зробить, як сказав, висновки. З такими діями, такими наскоками, ну, з моєї точки зору, бо це насправді так виглядає, ситуація не вирішиться. І певною мірою, знову ж, коли я говорю, що це там є піар-складова, без сумніву, це може бути пов'язано з ситуацією, яка склалася навколо колишнього командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля, там от його зняття, звинувачення з боку начальника штабу бригади Азов. Тобто, от що так треба показати, що ніби Верховний Головнокомандувач, як кажуть, в темі, він все знає, він присутній, тримає руку на пульсі. Ну, технологічно це, в принципі, по великому рахунку виглядає правильно. Але знову ж це не вирішує проблеми. Це намагання якось от, ну, таку зробити димову завісу технологічну, інформаційну, піарну, що все ніби все гаразд, все під контролем. Насправді ми побачили в цій ситуації з генералом Содолем, що нічого під контролем немає. І знову ж, вертаючись до початку програми, до заяви стосовно відповідних висновків, які буде робити Володимир Зеленський у Києві стосовно профільних міністрів, ми скоро побачимо, що малося на увазі і хто з профільних міністрів, я не знаю, чи буде з цього приводу якесь роз'яснення, пояснення, має їздити у ці прифронтові зони і що він має там безпосередньо вирішувати, бо ще раз хочу повторити, для цього там є глави обласних військових адміністрацій, глави районних військових адміністрацій, там ж, знову ж, вони призначаються особисто указами президента. І там, безумовно, та ієрархія, вона вся тягнеться в Офіс президента. І повторюю, без згоди, узгодження чи дозволу Офісу президента, ну точно, якісь такі рішення приймати міністр, ну, Кабмін загалом, а конкретно міністр точно не зможе. Це треба розуміти. Хіба що він перед тим, як я ще раз кажу, було якесь засідання Ставки чи Ради безпеки України, і там було прийнято рішення конкретні, завдання поставлені конкретному міністру, він поїхав там от робити. Це, в принципі, ще, ну, якось було би зрозуміло. А так, знову ж, це виглядає, як говорять у народі, щоб продемонструвати, що цар хороший, а бояри погані.
Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. І, як я завжди завершую свої програми, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!